Привіт усім! З вами М'ята. Дуже багато запитань стосовно мого догляду, чим я харчуюся, як я тренуюся. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми секретами. Я, звичайно, не дієтолог і не фітнес-тренер, але я вам покажу, який догляд я маю і який дійсно працює. Можливо, когось я зможу надихнути, можливо, хтось з вас візьме для себе щось корисне. Доброго ранку, 5:30. 5:30 на будильнику. Пора вже вставати. Іду зараз готувати сніданки дітям і збирати їх до школи. Зараз приготуємо сніданок. Я вам покажу зазвичай, який я готую для себе сніданок. Вранці я їм насправді небагато, тому що мені зранку не хочеться їсти. Але сніданок для мене обов'язковий. Це може бути, наприклад, навіть шматочок м'яса і овочі. Це може бути вівсяна каша, але солодку я не дуже люблю. Я дуже люблю вівсяну кашу з трюфельною олією. Якщо я їм каші, то їм каші з овочами. Якщо я їм м'ясо, я їм м'ясо з овочами. Наприклад, каша і яйце, вони не дуже сумісні, тому не можу собі дозволити це їсти кожного дня. У мене окреме харчування. Зараз ми з вами приготуємо сніданок, мій улюблений. Це, звичайно, білок і овочі, обов'язково шпинат, помідори, яйця. Зараз. Я люблю скрамбл, я люблю омлети. Це завжди дуже поживно і потім не хочеться їсти, до речі. Овочі, є шпинат, є помідори. І зараз будемо готувати. Трішки додаю олії. З олією я зазвичай дуже обережно, насправді, тому що в олії дуже багато калорій, тому небагато олії. Шпинат викладаю на пательню. До речі, розкажу вам стосовно свого харчування. Дуже важливо, і в мене правило номер один – ніколи не переїдати. Де б я не знаходилася, приїхала в гості, зайшла до ресторану, навіть якщо я приходжу голодна, я завжди контролюю, скільки і що я з'їдаю. Зазвичай в мене є правило, я з'їдаю їжі за один прийом не більше 250 грамів. Колись моя дієтолог мене навчила, вона сказала: уяви, що шлунок – це твоя долоня. Звичайно, я подивилася на свою долоню і зрозуміла, що багато я їсти не можу, тому така частинка має бути білку, тобто це м'ясо або риба, а ця частина має бути овочі. Або якщо ви їсте, наприклад, кашу, Тобто це має бути каша і овочі. І от такого правила я вже притримуюсь багато-багато років. І я скажу чесно, воно працює. Дійсно, і вага тримається, все одно ти наїдаєшся і немає зривів. Так, шпинат наш вже готується. Стосовно кави, кажуть, що дуже багато, до речі, дієтологів рекомендують зранку не пити каву. Каву я зранку п'ю, 2 порції кави, кава з молоком. І я вам скажу, що це абсолютно не шкодить моєму організму. Стосовно їжі, їм я також все. Їм навіть сало, якщо це обід, я можу з'їсти тарілочку борща, сало і шматочок чорного хліба. То я собі дозволяю все їсти. Але якщо дуже хочеться солодкого, я можу з'їсти шматочок чорного шоколаду. Я дуже люблю чорний шоколад з апельсином. Я з'їдаю буквально 2 кубики, це 20 грамів, не більше. Якщо я хочу тістечко, я можу з'їсти тістечко, але я розумію, що по калорійності це, наприклад, вже цілий обід. Тому, якщо мені вже дуже хочеться, я можу тістечко з'їсти в обід, але я так розраховую, щоб, наприклад, я знаю, що тістечко я з'їла, значить увечері я мушу зменшити кількість своїх калорій на вечерю або салат без заправок, без олії, з лимонним соком, а стакан кефіру також. І так, мої головні правила в їжі. Обов'язково снідати, але снідати якісною їжею. Тобто не їсти батон з ковбасою, а з'їсти, наприклад, омлет зі шпинатом і з помідорами. Це наситить ваш організм, ви не будете голодні і ви отримаєте багато дійсно вітамінів. Обов'язково робити паузи поміж їжею. 2,5-3 години між прийомами їжі обов'язково має пройти. Останнім часом я відмовилася від різноманітних перекусів. Але якщо вже навіть я дуже голодна, я можу з'їсти або печене яблуко на перекус, або, наприклад, випити кефіру. Це, до речі, буде гарний перекус для вашого організму, і ви не будете вживати багато зайвих калорій, і це дійсно справді те, що корисно для вашого організму. Стосовно порцій, мої порції не перевищують більше 250 грамів, тому що, насправді я невелика зростом, мені багато їжі не потрібно. <laughs> Також в моєму раціоні відсутні газовані напої. Звичайно, якщо мені дуже захотілося якогось некорисного напою, я можу собі дозволити, але це дуже рідко, це буває, можливо, раз на 3 місяці, десь приблизно так. Я також не вживаю алкоголь і воду п'ю за потребою. Тобто в мене нема такого, що я поставила собі 3 літри води, і я маю ці 3 літри випити за день. Ні, ні в якому разі. Я пробувала так робити, і Це вилилось в те, що я була зі страшенними набряками на наступний день. Тому воду я вживаю за потребою, і після 7 вечора я не п'ю ні води, ні кави, ні соків, нічого. До речі, це дозволяє позбавитися від набряків. Тому, дівчата, якщо ви не хочете мати набряків, після 7 не вживайте ні води, ні кави, жодних напоїв, і ви побачите результат. На ранок ви будете вставати як квітка, без усяких набряків. Зараз я вам покажу свій ранковий догляд, свою косметику, чим я користуюся. Ходімо. Зранку дуже обожнюю наносити ось цей крем. Правда, наношу я його не кожного дня, не можна користуватися там 2-3 рази на тиждень, але він дуже класний, він дуже класно зволожує шкіру. Обов'язково наношу сироватку. Обожнюю цю сироватку, дуже сильно зволожує, підтягує шкіру і взагалі класно працює. Також у мене є ось такий крем під очі. Також і охолоджує, і прибирає мілкі зморшки. Хочу вам показати свої пілінги. До речі, ви знаєте, я завжди до пілінгів відносилася дуже скептично в плані того, щоб робити їх вдома. Але насправді є неагресивні пілінги, які ви можете користуватися вдома, і вони дуже класно працюють. Тобто у вас завжди доглянута, чиста, красива шкіра, яка сяє. Також хочу показати вам свою улюблену сироватку, яка дуже класно працює. Це anti-age сироватка. Ну, та, я вже користуюся anti-age, хоча я можу вам сказати, що я, в принципі, давно користуюся косметикою anti-age, і в цьому нічого поганого немає, тому що в цій косметиці багато гіалуронової кислоти, пептидів, які класно зволожують шкіру, тому, навпаки, це все допомагає. А, і ще в мене дуже класний є крем під очі, можете собі також зберегти. Ось такий кремчик проти зморшок навколо очей. І дуже класна річ, такий крем, бальзам. Я його наношу увечері, на ніч. Він такої, знаєте, трішки жирної текстури, зволожує гарно шкіру. Я вранці встаю, шкіра наповнена, прибирає мілкі зморшки. Вдень виглядає, знаєте, доволі свіжо. Є також улюблена масочка. Можете зберегти. Цю маску я наношу на ніч, її наносите і не змиваєте. Я завжди користувалася і користуюся якісною косметикою. Я ніколи не експериментувала над своєю шкірою. Навіть коли були такі моменти, що я не могла, наприклад, дозволити собі купити дорогу косметику, то я збирала кошти на цю косметику і купляла свій улюблений кремчик. Тому, дівчата, будь ласка, до своєї шкіри завжди відносьтесь з любов'ю. Повірте, потім ваша шкіра вам віддячить. Тож домашній догляд ніхто не відміняв, це обов'язково є в моєму арсеналі.
Але і обов'язково я відвідую косметолога 2 рази на місяць. Завжди це чистка, зволоження, чистка, тому що в мене дуже багато косметики на обличчі майже щодня, тому моя шкіра потребує очищення і, звичайно, зволоження. Різні пілінги і дуже люблю масажі. Масажі обличчя, особливо регулярні, дуже сильно тримають контур вашого обличчя. І повірте, якщо ви будете робити це на регулярній основі, з часом ваша шкіра вам віддячить. Це справа не одного дня, чесно кажучи, і над шкірою потрібно працювати. І почнемо, мабуть, з вправи моєї улюбленої для спини. 15 підходів, але майже кожного дня ця вправа дуже сильно ефективна для хребта.
Лікті звела вперед, ще ручками ти взялась за голову. Є.
За голову, ага.
Глибоко вдихнула, лопатки звела, ще відкрила більше плечі. Є. І на видоху округляєш спинку, опускаєшся підборіддям вниз. Лікті зводь ближче вперед, супер.
Іра та людина, до речі, <laughs> яка мені постійно вирівнює спину і слідкує за тим, щоб я не сутулилася.
Спину, да.
Це дуже важливо. Я хочу розповісти от всім дівчатам, бо всі думають, що так все от легко дається. Насправді ні, в мене був такий і є кіфоз, але я настільки працюю над своєю спиною, що зараз я маю просто вражаючі результати.
Є проблеми, да.
Те, як я виглядала, моя спина виглядала рік тому, і зараз це абсолютно дві різні спини. І я прийшла до лікаря, і лікар подивилася і сказала, як так, таке неможливо зробити. Можливо, можливо, вправами.
Можливо, да.
Хочу сказати, почніть от з тренера. От Іра просто ідеальний <laughs> тренер, який любить і стимулює усіх дівчат і жінок, щоб правильно робити вправи. От Іра показує, як вирівняти спину, як тримати правильно ногу чи руку. Для початку обов'язково потрібно заняття з тренером.
А тепер йдемо з ручки на ручку. Піднімаємось вгору, округляючи спинку. Ще округляй. Молодець. Опускаємось вниз. Ще. Старайся випрямити. Стараємось випрямляти спину. Шийкою витягуючи.
Я завжди її дуже добре пропрацьовую.
Піднімаєшся.
Я, до речі, до пілатеса завжди долучаю розтяжку. Я займаюся з власною вагою, з резиночками. Я не займаюся в спортзалі. Гантелі, штанги – це абсолютно не моє.
Ширше. Молодчина. Спинка. І ще. Молодець, корпусом. Молодець. Ще глибоко вдихнула.
Але тут добре пропрацьовується як спина між лопатками, а також дуже добре працюють руки.
Спинні м'язи всі працюють.
Є ще такий момент, я про нього скажу, тому що це дуже важливий момент. У мене періодично буває таке, що дуже крутиться голова. Я маю по життю пароксизмальне доброякісне головокружіння. Хто знає, той мене зрозуміє, що це. Це дійсно проблема така, яка приносить мені в життя дискомфорт, але я навчилася з нею жити.
Справлятись.
І я навчилася з нею справлятися. Та. І я розумію, що в якийсь день мені нормально там опустити голову, в якийсь день я не можу взагалі опускати голову. І, наприклад, якщо я не можу або підніматися ось так, у мене ще є ось ця вправа, я покажу. Дуже класно, до речі, дуже класно прес працює. Ось просто лягли, ніжки піднімаємо спокійно.
Угу.
Тут прокачуються гарно і сідниці, та?
Сідниці дуже гарно прокачуються.
Сідниці, працюють також ноги. У мене бувають такі дні, коли голова крутиться, і я не можу рівно лягти. Тому я роблю це сидячи. Ручки, та, і піднімаюся.
Молодець. Я тобі добавлю ще, якщо ти вже піднялась сюди вгору, да.
Добавляю.
Піднялась сюди вгору.
Звичайно, я завжди кажу так: не мати здоров'я, жити з болями або займатися.
Це ваш вибір.
Це ваш вибір. І такий шлях важкий, і такий шлях важкий. Але який шлях виберете ви, це вже дійсно вибирати вам насправді.
Вам
Насолоджуватися просто життям і щоб у вас нічого не боліло, займайтеся своїм тілом, займайтеся спортом, робіть вправи, почніть з елементарного.
не боліло.
І це все недорого, це можна робити вдома. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, когось я цим відео змогла надихнути. Можливо, хтось для себе візьме щось корисне. Я бажаю всім гарного та тихого дня. Завжди з вами М'ята. Ми по радіо у кожній пісні, ніби так далеко, але близько. В натовпі не знайдеш мої очі, але так хочеш
Baby, I don't know why I can't stop thinking of you. I don't know, baby, I don't know. I don't break these feelings for two. I don't know.